Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Любі наші друзі, любі наші глядачі! Ми з вами з новим випуском «Веселих каруселей». Дякуємо, що ви дивитеся наші випуски. Сьогодні цікава історія, тому вмощуйтесь зручніше. Друзі мої, ви готові чути історію?
Так.
Тоді розпочинаємо. Хочу у вас запитати одну річ. От мені просто дуже-дуже цікаво, чи є у вас свої власні Біблії?
Є.
Є у вас у кожного своя Біблія? Супер! А ви читаєте Біблію? А у вашому домі лише у вас є Біблія, чи ще в когось є Біблія? В тата є? І в мами є, правда? Мабуть, і в дідусів, і в бабусь. Всіх є Біблії. Уявляєте, сьогодні на наших книжкових полицях у наших будинках є дуже-дуже багато Біблій. Яку хочеш, хоч з такою обкладинкою, хоч з такою, хоч такий переклад, хоч інший. Ми маємо можливість тримати будь-яку Біблію в своїх руках. Але колись раніше, коли виховувалися і виростали ваші дідусі і бабусі, так не було. Тоді не було в кожному домі Біблії, і не кожен мав взагалі можливість її десь придбати, десь купити. От, до прикладу, у нас тут в нашому приміщенні є християнський магазин. І кожен, хто хоче, може прийти і придбати там Біблію. Ніхто не забороняє, і ми маємо можливість і фінанси придбати Біблію. Але от колись, років п'ятдесят-шістдесят тому, так не було. І уявляєте, саме цікаве і, мабуть, трошки страшне є те, що людям взагалі забороняли читати Біблії. І християнам дуже тяжко було, так як вони розуміли, що Біблія – це Боже Слово, але вони не мали можливості навіть десь купити Біблію. Так от, сьогоднішня моя історія про одну сім'ю, яка вирішила надрукувати багато Біблій. Вони розуміли, що це дуже-дуже ризиковано. Але все ж таки, відчувши Божий голос і Божий поклик всередині свого серця, вони сказали Господу і пообіцяли, що вони зроблять і виконають Божу волю, щоб інші люди мали можливість читати Біблії. Е, ця сім'я, про яку я буду вам розповідати, там був маленький синочок, його було звати Діма.
Діма виростав у християнській родині, він дуже сильно любив читати з татом і мамою Біблію, молитися. Дуже сильно йому подобалося, коли тато відкривав Біблію, знаходив там якийсь уривок і не просто прочитав, а пояснював, що там йдеться. І от одного ранку, це була субота, Діма прокинувся щасливий, тому що йому не треба було йти в школу. Ви також любите, коли не треба йти в школу? Вам подобається. Іноді подобається ходити в школу, а іноді так добре, що прийшла субота або канікули, так як зараз літо, так? І от Діма прокинувся зранку, була субота, і йому ж так цікаво було, що вони будуть робити сьогодні з татом.
Тату, а що ми будемо сьогодні робити?
Спочатку будемо читати Біблію і молитися.
А потім будемо ремонтувати машину.
Ні.
Тут до кімнати зайшла мама, а тато відкрив Біблію і почав читати.
Коли ж прийде Син людський у славі своїй і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї і зберуться перед ним всі народи, і відокремить одних від інших, як пастух відокремлює овець від козлів.
Діма це розумів, і він бачив, як батьки його щиро люблять Бога. Дімі подобалося, так як тато пояснює Біблію. Тато продовжував.
Скоро настане день, коли праведний Бог буде судити всі народи, і щоб успадкувати царство, приготоване Господом для всіх, хто любить його, потрібно жити на землі гідно Бога. Синку, ти хочеш бути у Божому царстві?
Так.
Я теж хочу, щоб наша сім'я була в небі, в домі Небесного Отця. А для цього потрібно жити так, як учить Бог. З Євангелії ми знаємо, що любов, яку ми виявляємо нашим братам і сестрам, відноситься до самого Бога, і те, що ми робимо їм, робимо Господу. Будемо ж старатися служити любов'ю нашим ближнім, допомагати їм. А зараз попросимо Божого благословення на цей день, щоб усе робити для Нього і в ім'я Його.
А Дімі ж так цікаво, що вони будуть робити сьогоднішнім днем. Бо ж субота, правда? Діма не міг дочекатися, коли закінчиться сніданок, щоб дізнатися, яку ж справу важливо вони будуть робити цього дня.
Тату, ти мені ще почитаєш сьогодні?
Увечері.
А вдень? А вдень що ми будемо робити?
Після сніданку побачиш.
А мені можна буде допомагати?
Так.
Як добре то!
Тут е, тато йому сказав, щоб той допоміг повиносити стільці із залу.
Діма, а ти винеси стільці в дитячу кімнату.
Ти будеш робити ремонт?
Ні, синку.
А навіщо ти тоді все виносиш звідси?
Ти вмієш зберігати таємницю?
Таємницю?
Так, велику таємницю.
Умію.
Тоді слухай. Цю кімнату ми віддаємо Господу.
А меблі виносимо в інші кімнати, щоб тут було просторіше.
Про це, Діма, нікому не можна говорити. Ні бабусі, ні дідусю, ні друзям, нікому. Ти зрозумів?
І навіть дяді Колі?
Нікому. Інакше ми завдамо великої шкоди Божій справі. І коли постанемо перед Господом, нам буде дуже, дуже соромно.
Діма був здивований, але так як йому кортіло дізнатися, як будуть розвиватись далі події, він пообіцяв, що нікому не розкаже про те, що буде відбуватися, буде тримати язик за зубами. Мої друзі, а вам хтось розказує секрети? І вам приємно, коли вам розказують секрети? А ви нікому не розказуєте цього? Тобто вам можна довіряти, так? Супер! Так от і батьки довірили для свого синочка цю таємницю. Всі швиденько поприбирали в залі, винесли і шафу, і комод, і всі стільці з залу. Тато повідомив Діму, що ця кімната тепер належатиме Господу. Тато, мама і синочок стали на коліна і помолилися.
А тепер будемо молитися. Скажемо Господу, що кімната готова, і попросимо Його користуватися нею.
Ісус, ми приготували для тебе кімнату. Приходь до нас. Допоможи мені нікому не проговоритися, щоб не засмутити тебе і не завдати шкоди твоїй справі. Живи у нас завжди. Амінь.
Боже, дякую Тобі, що Ти врятував нас і зробив своїми дітьми. Ми дуже хочемо служити Тобі і жити з Тобою і на землі, і у вічності. Дякую, що ми можемо послужити Тобі нашим домом. Допоможи дітям не шуміти, а Дімі не хвалитися. Слава Тобі, Господи, за все. Амінь.
Пройшло кілька днів, до їхнього дому почали приходити брати і сестри з церкви. За стіною щось стукотіло, такі незвичайні звуки видавалися. І Діма одного разу питає в мами.
Мамо, а там багато братів?
Не задавай зайвих питань, синку. Цього тобі поки не потрібно знати.
А коли я виросту, мені буде там місце?
Буде, Діма, буде.
Діма обіцяв, що він нікому не скаже, і щовечора продовжував молитися про те, щоб Бог благословив працю братів і сестер, які працюють у їхній кімнаті тій. І ще дуже сильно просив Господа, щоб той дав йому сили тримати цю таємницю до кінця. Пройшло кілька тижнів. Тато з мамою покликали Діму до залу. Діма здивувався і питає.
А де вони?
Пішли.
Тут вже нікого не було. Лише Діма здивований був, що від самої підлоги до верху стояли якісь коробки із книгами. Діма підійшов ближче і побачив, що це Біблії.
Тут упаковані Євангелії. Друзі надрукували ці святі книги у нашому домі. Слава Богу!
Він зрозумів, брати та сестри друкували в їхній кімнаті Біблії. Тато йому говорив, що ця кімната належатиме Господу. Так і було. Ця сім'я дуже ризикувала на той час, адже люди, які друкували Біблії, могли потрапити до в'язниці. Якщо би їх зловили і прийшла в дім їхній поліція, то вони могли би потрапити до в'язниці. Нам зараз тяжко це уявити, тому що ми можемо купити Біблію в будь-якому магазині. І ми маємо бути вдячні Богові, що ми живемо в такій свободі, коли можемо вільно ходити в зібрання, відвідувати недільну школу і мати навіть свої власні Біблії. А в час, коли жила ця сім'я, такого не було. І от, коли Євангелії були надруковані, Діма дуже радів, тому що він розумів, їхній дім послужив для Бога. Їхній дім, його батьки відкрили свої серця і почули те, що Бог їм сказав, як важливо надрукувати Боже Слово для інших людей. Сім'я Діми, як завжди, схилилася на коліна. Вони були вдячні Господу за його охорону, так як ніхто з поліції не зайшов до їхнього дому, ніхто не забрав їхні Євангелії, і вони могли виконати від початку до кінця всю цю справу. Діма молився про те, що він також хоче служити Богу. Він також хоче зробити щось корисне для Господа.
Ісусе, я теж хочу друкувати Євангелії. Допоможи мені любити Тебе, щоб коли виросту, я міг робити це, як друзі, які жили у нас. Збережи їх і надалі. Амінь.
Я хочу вам побажати, мої дорогі слухачі, якщо у вас буде можливість служити Господу і зробити щось для Нього, обов'язково зробіть це. Так, ми зараз живемо в свободі, і ніхто не переховується для того, щоб надрукувати Євангеліє. Але зараз є багато також справ, які ми можемо зробити для Господа. І нам буде добре від цього, і буде Бог радіти, що ми такі слухняні Його доньки і сини. Сім'я Діми раділа. Діма теж був дуже щасливий, що він не проговорився і зміг витримати дану таємницю. І ще я вам хочу побажати, щоб ми цінували тим, що у нас є Біблія, і ми можемо її читати, коли захочемо, і як хочемо, в якій хоч обкладинці, з малюнками, без малюнків. В нас є Біблії, і це велике Боже благословіння. Тому читаймо Біблії, свої особисті ви маєте, читайте Біблії і пам'ятайте цю історію, що так було не завжди. Не кожна людина раніше мала Біблію і мала можливість її читати. А ми маємо, тому що Бог благословив нас.
Я дякую вам, що ви так уважно мене слухали. Я сподіваюся, вам історія моя сподобалась? Супер! А Теді завжди слухняним таким дітям, моїм слухачам, роздає подарунки. Ви готові отримати подарунки? Дякуємо, Теді! Дякую вам, мої юні глядачі, що слухаєте і дивитесь веселі каруселі. Хочу побажати також і вам, щоб ви цінували тим, що маєте свої власні Біблії, що ваші батьки вам читають Боже Слово, і ви маєте можливість без всяких заборон ходити в недільну школу, говорити про Ісуса іншим і спілкуватись про Бога один з одним. Нехай Господь рясно вас благословить. Любіть Бога, служіть Йому, нехай кожна історія допомагає нам ставати кращими. А якщо ви хочете завітати на веселі каруселі, то напишіть нам за номером, і ми будемо раді вас тут бачити. До зустрічі!